Вітаю, понеділок, 13 листопада, в студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Місія здійснена. У Румунії стартують навчання українських пілотів на винищувачах F-16. Готуйте гаманці. Українці отримають третю платіжку за газ. Зона ризику. Причиною спалаху гепатиту А на Вінниччині могла стати питна вода. У Румунії стартують навчання українських пілотів на винищувачах F-16. Сьогодні там відкривають європейський навчальний центр на військово-повітряній базі Фетешті. Нідерланди нададуть від 12 до 18 винищувачів для тренувань як українських, так і румунських пілотів. Перші 5 з них вже відправили до Румунії тиждень тому. За оцінками, підготовка пілотів займе щонайменше півроку. Наразі передати Україні F-16 пообіцяли 4 країни – Нідерланди, Данія, Норвегія та Бельгія. Що робити, якщо на блокпосту вимагають віддати авто для ТРО? Як повідомляє юрист Зоряна Матюшенко, вимога передати машину може бути правомірною виключно за умови неухильного дотримання певної процедури. Військовий орган має погодити рішення, тоді складається відповідний акт, а згодом здійснюється виплата компенсації. За словами правозахисниці, варто розуміти, що поняття примусового відчуження та вилучення майна відрізняються. Юристка стверджує, що перше стосується приватного та комунального майна і може здійснюватися лише за умови попередньої чи подальшої компенсації його вартості. Якщо говорити про вилучення, то воно відбувається виключно коштом державного майна. В такому випадку вартість не відшкодовують. Відпустка за сімейними обставинами, у яких випадках військовим надається відпочинок. Щорічна основна може тривати 30 днів. Крім того, за бажанням військового її можна розділити на дві частини, але за умови, що основна становитиме не менше 15 календарних днів. За словами юриста Ростислава Кравця, для цього необхідно написати рапорт безпосередньо на ім'я командира частини та додати підтверджуючі документи. Серед причин – укладання шлюбу, тяжка хвороба рідних, а також пожежа або стихійне лихо. Через допис Ірини Фаріон у тимчасово окупованому Криму затримали студента. Хлопець написав екс-депутатці листа, в якому розповів, де він живе та навчається, а також показав свою проукраїнську позицію. Фаріон опублікувала скріншот цього листа, не приховавши прізвище студента. За декілька днів у кримських пабліках з'явилося відео, на якому саме цей хлопець розповідає, що його затримали окупанти і провели з ним бесіду в центрі боротьби з екстремізмом. До речі, користувачі в коментарях під дописом Ірини Фаріон просили її приховати ім'я хлопця, однак та цього не зробила.
СБУ затримала двох ворожих поплічників, які полювали на «Петріот» та фотографували наслідки прильотів по Києву та Черкасах. За даними слідства, одного з фігурантів найбільш цікавили орієнтовні координати базування систем української ППО. Приховані фотознімки робили з різних ракурсів та прив'язкою до місцевості. Один із затриманих виявився доктор філософії, колишній викладач одного із чернігівських закладів вищої освіти. У 2015 році він виїздив до тимчасово окупованого Криму, де отримав російський паспорт. В Україні відновлюють кваліфікаційне оцінювання суддів на відповідність займаній посаді. Усього перевірятимуть майже 2000 робітників Феміди. Співбесіда та дослідження досьє чекають 1775 осіб, а понад 100 спеціалістів розпочнуть із складання іспиту. До етапу співбесід буде залучена громадська рада доброчесності. Голова Вищої кваліфікаційної комісії суддів Роман Ігнатов зазначає, якісне та прозоре проведення кваліфікаційного оцінювання сприятиме підвищенню довіри до правосуддя в Україні. Причиною спалаху гепатиту А на Вінниччині могла стати питна вода. За даними головного санітарного лікаря Ігоря Кузіна, принаймні про це говорить кількість хворих, але точного висновку фахівці поки що не мають і тривають експертизи. Серед інших можливих варіантів – продукти з місцевого ринку, де закуповувалася більшість пацієнтів. Кузін наголошує, переважно українці не мають імунітету проти гепатиту А. Захворювання передається контактно-побутовим шляхом, тобто це хвороба немитих рук. Українці отримають третю платіжку за газ. Як пише «Газправда», за законом потрібно платити не лише за газ та за його доставку, а й за утримання внутрішньобудинкових мереж. Раніше плата за технічне обслуговування була включена в основний тариф, однак зараз цей пункт відокремили. Наразі регулятор ще не затвердив зразок типового договору та граничні тарифи. Водночас українцям вже рекомендують підписати відповідні документи з організацією, яка займається технічним обслуговуванням. Якщо ж ТО та поточний ремонт газомереж у будинку не буде проводитися, розподіл природного газу до споживачів має припинитися. Однак поки регулятор не вирішить бюрократичні питання щодо договорів, відключати газ людям не будуть. Із початку повномасштабного вторгнення РФ із України незаконним шляхом намагалася вивезти понад 1000 одиниць зброї, 19,5 тисяч боєприпасів та понад 150 тисяч наркотичних речовин. Про це новинам Лайв розповів директор Департаменту охорони державного кордону ДПСУ Леонід Баран. За його даними, найбільше таких спроб фіксують у бік Польщі, Угорщини та Молдови. У ДПСУ також розповіли, скільки чоловіків намагалися втекти з України під час війни. Із 24 лютого 2022 року по 1 вересня цьогоріч затримано 13 822 особи. Найбільше із них на кордоні з Молдовою та Угорщиною.
Колишнього прем'єр-міністра Великої Британії Девіда Кемерона призначили новим міністром закордонних справ королівства. Крім того, у рамках перестановок у уряді Ріші Сунака екс-главу МЗС Джеймса Клеверлі призначили міністром внутрішніх справ замість Суели Бравермен. Останню звільнили з посади після її резонансної статті, в якій вона звинуватила лондонську поліцію в упередженості на користь пропалестинських протестів. Джеймс Кемерон очолював уряд Великої Британії з 2010 по 2016 рік, перш ніж піти у відставку після референдуму про Брексіт. Останні 7 років він писав мемуари та займався бізнесом, зокрема у фінансовій компанії, що згодом збанкрутувала. Канада протестувала чотириденний робочий тиждень. У дослідженні Йоркського університету взяли участь 30 компаній та 3,5 тисяч співробітників. Експеримент тривав цілий рік і показав перспективні результати. Понад 90% роботодавців не тільки не помітили падіння продуктивності праці, а й зафіксували його зростання. А 96% співробітників стали значно здоровішими та щасливішими. Більшість компаній зголосилися залишити чотириденку навіть після закінчення тесту. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!